Can't keep my hands to myself. Hands to myself.
В общем, привіт. Я намагалась зробити щось своїм волоссям протягом 10 хвилин, у мене нічого не вийшло, і я вирішила. І так, привіт! Мене звати Адріана, і сьогодні я зроблю відео тег. Але не очікую. Це відео я роблю спільно з одною дівчинкою Настею. Ссылка на її канал буде тут в описі, якщо я постараюсь, наш появиться навіть отут. Ну, якщо я постараюсь. Я надіюсь, що це вийде, ви можете натиснути і перейдете на її канал. У неї дуже-дуже класний канал, дуже класні відео про DIY, як робити все своїми ручками. І якщо у вас ручки ростуть трошки не з того місця, можете зайти, вона вас навчить, як щось робити, або якщо ви не з того місця, вона покаже вам різні класні ідейки. Наш тег називається «Якщо би я». Перше запитання. Якщо б у мене була фабрика, то що б я виробляла? Зоряне сяйво. Знаєте, зоряне сяйво зараз таке дороге, серйозно, я б виробляла зоряне сяйво. Друге питання. Якщо б я була режисером, то що б я знімала? Я б зняла продовження Гаррі Поттера. Так. Але я б повернула Дамблдора, я б його воскресила і знімала Гаррі Поттер. Що б я змінила в країні, якщо б я була президентом? <laughs> Знаєте, навіть не знати, що почати, чим закінчити, якщо чесно. Така сумна тема трохи для розмови. Перше, я б ввела тест на громадянство. І друге, це заснувала поліцію по тваринах, тому що у нас так знущаються собак і котів на вулиці, особливо з бездомних. Вітка. Якби я була доктора, то яким саме? <laughs> Ну, точно не гінекологом. Я була б головним доктором. От просто ніяким доктором, головним доктором. Я б сиділа в своєму кабінеті, підписувала папірчики, і щоб мені приносили шоколадки, я всім робила медичні довідки. З якими блогерами я б спілкувалася, якщо була б така можливість? Мередіт Фостер. Мередіт Фостер. Кого б я покусала, якби я була собакою? Всіх. Якщо б в мене була можливість поїхати кудись в будь-яке місто, куди б я поїхала чи лишилася вдома? О, я б поїхала в Люксембург, Рейк'явік і Лос-Анджелес. Що б я робила вдома, якщо б я була домохозяйкою? Я б пекла пироги і годувала ними свою собаку. Моя просто собака дуже любить їсти те, що я готую. Я її просто от загодовувала. Я люблю готувати, але я не люблю їсти те, що я готую, тому я б загодовувала собаку. Мені хтось написав в контактах. Віка, Віка, привіт. Наступне. Якщо б... Що б... Секунду. Що б я робила... Ні. Якби я була спортсменом, то яким спортом я б займалася? Художня гімнастика. А як була хлопцем, я б займалась боксом. По-любому.
Наступне. Якщо б я була чарівником, то яке б чудо я творила? Я б вертала час назад, я навіть задумуватись тут не буду. Я б вертала час назад, тому що якщо ти вертаєш час назад, ти можеш бути і багатим, і щасливим, і прекрасним. Ти можеш перше бути старим, потім назад вернутися, або, наприклад, взяти, помалювати один колір, вернути час назад, якщо тобі той колір волосся не сподобався, або ти купив якусь фігню, вернув час назад, і ти її вже не купив. Ну, ви зрозуміли логіку. Наступне. Якщо б я була злодієм, то що б я робила? <laughs> Я придумала. Я б пішла до людей в квартиру, знайшла їхні телефони, виключила там звук, заховала телефони і все. І вони б шукали свої телефони вічно. Я була б найковарнішим злодієм на цій планеті. Угу. І я б ще ховала роутери. Ну так що. Взагалі не можна було телефон знайти. Наступне. Якщо б я знайшла труп свого ворога, що б я ним зробила? Ні, це ж трохи зажорсткий тег. Ну, я перше би стояла, офігівша, потім я почала плакати, потім я пішла в міліцію. А, ні. Потім я почала плакати. Після того я втекла, анонімно подзвонила в міліцію. Тому що якщо б я не подзвонила в міліцію анонімно, мене б запідозрили в першу чергу, тому що я була на місці біля трупа і я подзвонила в поліцію. А ні, взагалі інакше, якщо він мій ворог, значить поліція вже знає, що я перший головний підозрюваний. Походу, я забагато читаю детективів. Все тато. Якби ти отримала мільйон, то на що б ти його потратила? Ну, в залежності, в якій валюті цей мільйон буде. Якщо не буде в валюті там якихось білоруських рублів, то, вибачте, то мільйончик це дуже мало. А якщо це мільйон доларів, то я б поклала в банк і кожен місяць отримувала проценти за те, що я ніфіга не роблю. Взагалі офігенно. Так, наступне. А якщо б я була твариною, то якою саме? Метеликом. Тоді би точно не відкладала всі справи на завтра. Якщо б я була їжею, то якою саме? Я була б яблучком. Я люблю яблука. Я ж схожа на яблучко, правда? В общем, і ще я вирішила в своєму відео зробити таку невеличку традицію. Я також наступному повторю на початку, а тут я скажу в кінці. Отже, я хочу зробити невеличку таку класну річ. Хочу, щоб кожен з вас, хто дивиться це відео, написав в коментах мені внизу, що б він хотів передати у наступному відео іншим людям. Або написати своє ім'я, я обов'язково прочитаю те, що він передав, або передам привіт тій людині, яка написала, що хоче, щоб я передала їй привіт. Ви можете зробити це отаким способом. Просто вам потрібно написати то, що ви хочете, щоб я передала відео, і я обов'язково це передам відео. Напишіть, будь ласка, хештег «передай відео». Все.
І я буду говорити те, що ви мені пишете, так в нас буде якийсь такий connect трошки з вами. Ще я зробила сьогодні манікюр. У мене є фотка в INSTAGRAM, якщо хочете подивитися його ближче. І тому на сьогодні все. Надіюсь, вам сподобалось волосся. Вам було весело, бо мені було весело, я зараз буду це все монтувати і ту-ту-ту-ту-ту. І напишіть, не забудьте написати мені про волосся і поставити лайк під цим відео, підписатися. Будь ласка. Отже, дякую вам всім за те, що мене дивитеся, і па-па!